Вже із теплом пологове відділення другої міської лікарні у Тернополі. Працівники кажуть, тут навіть спекотно, тому частина вікон у закладі на провітрюванні. Але малюки потребують комфортної температури, тому опалення тут вмикають одними із перших.
Новонароджені дітки, особливо ті, які з малою масою народжуються, вони є дуже чутливі до температури навколишнього середовища. І комфортна температура в пологовому будинку для немовлят – це є більше 22 градусів. В нормі це ми стараємося, щоб було 24-25 градусів, особливо це стосується операційних.
Тому, коли температура знизилась, звернулися до адміністрації лікарні, аби вімкнути опалення раніше. Зараз тут 25 градусів тепла. Минулого тижня разом із цим пологовим опалення попросили увімкнути ще у двох закладах.
Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня по вулиці Клінічна, 1А, Купчинського, 16, Тернопільський обласний центр реабілітації та розвитку дитини і Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня на вулиці Сахарова. Оцих у нас 5 лікарняних закладів, ну, 4 лікарняних і один будинок дитини. Вони звернулися до нас з листом для того, щоб подати теплоносій для обігріву їхніх приміщень.
Мова про котельні на альтернативних видах палива і заклади, де встановлені індивідуальні теплові пункти із тепловими лічильниками. Це головна умова подачі тепла у заклади до початку опалювального періоду. А ще потрібна відповідна заява від керівництва закладу.
У нас станом на сьогоднішній день по всіх школах і дитячих садках дошкільних навчальних закладів встановлено 100% ІТП, в яких є прилад комерційного обліку, тобто тепловий лічильник.
Щоправда, якщо котельня у певному мікрорайоні працює лише в опалювальний період, подати тепло раніше там не вдасться, додає Михайло Горбань. Для цього треба дочекатись рішення місцевих органів влади про початок опалювального періоду. А це, нагадаю, можливе, коли середньодобова температура протягом 3 діб плюс 8 градусів та нижче.